Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Вівчарка накинулась на двох дітей на Городнянщині. В якому стані дівчата та що каже господар собаки? Розбилися об скляну зупинку або сп'яніли від ягід. Чернігівці знаходять нерухомих птахів, чи слід їм допомагати? Орден за мужність посмертно. На Новгород-Сіверщині нагородили матір загиблого воїна Романа Дубіни. Дитину оперували чотири години. У Городнянській громаді вівчарка напала на двох сестер. Дівчатам шість та чотирнадцять років. Сталося це у неділю в селі Півнівщина Городнянської громади. Дівчата прогулювалися біля саду, на них вибіг пес і одразу вкусив найменшу – Соню. Старша сестра намагалася захистити дитину і сама отримала травми. У поліції відкрили кримінальне провадження. Господарю собаки загрожує до двох років обмеження волі. Що він розповів Суспільному, розкажемо далі.
Вівчарка напала на двох дітей у селі Півнівщина Городнянської громади. У неділю восьмого січня компанія дівчат прогулювалась уздовж сільського саду. До дітей вибіг пес, напав спочатку на шестирічну Соню.
Мы идем вместе, а Соня идет впереди. И собака пробежала мимо нас, даже не заметила, и сразу вцепилась Соне в голову и начала ее рвать. Мы начали отбивать ее.
Сестра та подруга почали відбивати дівчинку від собаки. чотирнадцятирічна Віка вхопила травмовану дитину та понесла у бік хат за допомогою. А подруга залишилась на місці сама тримати собаку, поки не прийшли дорослі.
Я не знаю, она за ошейник просто держала вот так. Было трохи страшно, когда она начала на меня орать.
За півгодини на допомогу дівчинці прибігли чоловіки. Вони вбили собаку. Після цього з'явився господар. З його слів, чоловік не помітив, як пес втік із подвір'я.
От, відкрив вольєр, глянувся, його нема. Ну, я не запереживав сильно. Думаю, він такий розумний собака. Він не злобний, він ніколи нікого не трогав.
Чому собака поводився агресивно, господар не розуміє.
Я думаю, що вони стали втікати, а він і гратися любить. Він догнав і, і граючись, схватив, а там собака п'ятдесят кілограм, може більше навіть, може шістдесят. Здорова собака. Я так думаю, схватила за голову, граючись, а вони тікали, може, кричали, хоча в них дві собаки, от у старшої дівчини, там у них свої, вони должны... І ця старша дівчина держала за ошейник цю собаку з півгодини, поки і батько вже приїхав і почав її душити, і добили.
І вона не рвалась нікуди.
Жителі села розповіли Суспільному, що раніше цей пес вже нападав на людей.
Было на собак, было э, еще на собак. Потом э, когда-то тоже давно эта собака уже в возрасте внучку мою покусала. Но это же, же говорю, это не первый раз.
Травми отримали дві дівчинки. Їх госпіталізували до Чернігівської обласної дитячої лікарні. Шестирічну Соню лікарі оперували чотири години.
Дитина має складні скальповані рани з обох тім'яних ділянок, має пошкодження ока. Старша дівчинка намагалася собаку відбивати і теж отримала укус за кисть і за стегно.
Наразі діти отримують всю необхідну допомогу, препарати від сказу. Згодом на шестирічну дівчинку чекає реабілітація. За словами прес-секретарки Національної поліції в Чернігівській області Наталії Слабоняк, за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Вона передбачає обмеження волі на строк до двох років або позбавлення волі на той самий строк. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Ситуація на кордоні контрольована. Генерал-майор Віктор Ніколюк перевірив обстановку на кордоні Чернігівщини з Р Ф. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». Як йдеться в повідомленні, військові готові до будь-якого розвитку подій та готові дати відсіч ворогу.
За нами вже територія Московії, Росії. На даний час ситуація контрольована. Звичайно, ми передбачаємо будь-який варіант розвитку подій, але в той же час, як ви бачите, все ми тримаємо під контролем. Перевіривши свої підрозділи, я впевнений, що ми готові до натиску ворога, ми стримуємо його. І як захистили Чернігів раніше, так наразі захистимо. А по-простому не дамо ворогу навіть дійти до Чернігова.
Сп'яніли від ягід чи травмувалися. На вулицях Чернігова містяни знаходять нерухомих птахів омелюхів. Вчора біля скляної зупинки знайшли п'ятнадцять особин. Зооволонтерка Христина Литвиненко оглянула птахів, сказала, що всі мають травми та забої. Один птах із п'ятнадцяти вижив. Чому птахи гинуть і чи можуть люди їм допомогти, з'ясовувала Ольга Онищенко.
Скажи, тримаю. Взагалі голими руками їх не бажано брати, щоб оперення їм, ну вже трошки можна. Я трохи захищаюсь.
Це один із п'ятнадцяти омелюхів, якого вчора нерухомим знайшли біля зупинки у Чернігові. Птахів побачили перехожі і подзвонили зооволонтерці.
Я поїхала одразу на місце, зібрали пташок, і при нас ще зграйка прилетіла. Ну, знайшли ще живу. Знайшли, вони приземлилися, один не зміг злетіти, тому підібрали ще живого. І вже вдома, коли ретельно оглянули, то зрозуміли, що ті чотирнадцять померли.
Жінка говорить, спершу вважала, що птахи об'їлися ягід, які забродили, і почали падати через інтоксикацію. Але коли оглянула всіх птахів, причина виявилась інша.
Вони е, з травмами, з чисельними, і М, Характер травм, вони ще е, були біля скляної зупинки, тому вони, ну, врізались. І вже, можливо, потім хтось на них і наступив випадково, вони на тротуари прямо на- лежали. М, Але все ж таки основна причина смерті, вони просто розбились у скло.
Зараз зооволонтерка виходжує пташку, яка вижила, та чекає, поки омелюх зможе сам літати.
Поступово він почав вже вдома приходити до тями і підльотувати ще. Остаточно нормально він ще не літає, тому що видно, в нього вчора і задишка була сильна. Ми ще переживали, щоб там з ребра були цілі.
Омелюхи зимують в Україні і весь час переміщуються в пошуках їжі, говорить орнітолог Олександр Федун. Взимку вони харчуються омелою, горобиною, диким виноградом та різними ягодами. Тому те, що птахи могли сп'яніти, вважає малоймовірним.
Їх, можливо, могло щось наполохати. Це зграя, велика зграя досить, як правило, це зграйні птахи. Велика зграя. Наполохати могли хижак. Це там яструб, наприклад, який пролетів поряд, або навіть полює на тих же самих омелюхів, може полювати. І от вони сполохалися, почали тікати від хижака. Скло, воно непомітне, вони, частина могла вдаритися об скло і травмуватися.
Христина Литвиненко говорить, при виявленні зціпанілих птахів краще одразу звертатися до зооволонтерів або переносити їх у безпечне місце. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Росіяни обстріляли кладовище під час поховання місцевого жителя. Сталося це восьмого січня у Грем'ячі. Осколками пошкоджені хрести і могили, а самі снаряди потрапили у старі могили, на місці утворилися вирви. Зі слів старости Грем'яча Андрія Ірхи, у кладовище влучили два снаряди. Місцевий житель, який був у цей момент на кладовищі, на похороні односельця, передав Суспільному це відео.
Вот это по похоронной процессии. Буквально тридцать метров свежая могила, где похоронили Гулькова. Чуть-чуть не долетело до людей. Вот здесь хоронили, буквально тридцать метров легла мина.
Ніхто з людей, присутніх на похованні, не травмувався, розповів староста Андрій Ірха. Пошкоджені хрести та могили. На деревах і кущах залишилися пошкодження від осколків.
Кресты посносило. Вот, пожалуйста. Это осколки вошли в крест. Прямо в могилу. Приход прямо в могилу. Вон, деформация крестов, снесло кресты полностью.
Вот, пожалуйста.
Орден за мужність посмертно передали матері солдата через десять місяців після його загибелі. Роман Дубіна був першим воїном, якого поховали на Новгород-Сіверщині після повномасштабного російського вторгнення. Загинув у березні внаслідок авіаудару росіян, захищаючи Чернігів.
На телефоні Раїси Дубіни цифрова реставрація старої пошкодженої фотокартки. На фото її сини. Роман, який загинув у боях за Чернігів, старший.
Этому, наверное, три, а этому, может, пять.
Це останнє фото Романа, де він з матір'ю. Тут Романові сорок два. Фото зроблено за кілька місяців до гибелі.
Вот. Каже, мамка, з мамкою нема ні одної фотографії у тому году. І так ми з ним сфотографувалися. Синочек ты мой. Ой, сыночек.
Роман Дубіна загинув одинадцятого березня під час оборони Чернігова. Вбило осколком після ворожого авіаудару по позиції. Його тіло з Чернігова у село Чайкине, що за десять кілометрів від кордону з Росією, змогли доставити через тиждень. двадцятого березня поховали. Це були перші похорони захисника на Новгород-Сіверщині після повномасштабного російського вторгнення.
Його ховали першим. Але з адміністрації, я що хочу зауважити, жодної людини не було. Все село було на похоронах.
Не тільки наше село, і з Вороб'ївки, Олександрівка, Семенівського району, і, і Полюшкіна, і Карабани. Господи, стільки було народу. Дуже багато. Це ж перші похорони. Він захищав нашу Чернігівщину. Це прекрасна людина.
Через десять місяців після гибелі Романові Дубині віддають шану вдруге.
Орденом за мужність третього ступеня Дубіну Романа Васильовича, посмертно, старшого сержанта.
Сьогодні ми мали честь передати матері героя державну нагороду. Слава героям! Слава Україні!
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Триповерховий паркінг та чотирнадцять тисяч місць для глядачів. Таким бачать зруйнований стадіон імені Гагаріна у Чернігові представники Ліги оновлення України «ОНОВА». Відповідно, передпроектну пропозицію організація оприлюднила на своєму сайті. За словами директора стадіону Андрія Волкова, спеціалісти платформи були у Чернігові чотири місяці тому. Тут робили всі необхідні заміри та фото.
Мы с ними заключили, как державное підприємство, заключили с ними договор о сотрудничестве. Они за свои деньги абсолютно как бы для нас бесплатно делают вот то, что они сделали, техническое задание. То есть они выслушали все наши там пожелания. Мы рассказали, что мы хотим, под какие виды спорта, там, под, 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 какие, под, под какое количество людей. После этого этот фонд, ну, как бы обязался искать напрямую даже деньги.
На території відбудованого Олімпійського центру планують побудувати чотири готелі, триповерховий паркінг, дві трибуни із загальною місткістю чотирнадцять тисяч глядачів, три футбольних поля різного розміру, дитячий стадіон, місця для тренувань з таких видів спорту, як бокс, спортивна та художня гімнастика, теніс, греко-римська та вільна боротьба, дзюдо та важка атлетика.
Мы нарисовали то, что мы хотим, а сейчас э, непосредственно мы пытаемся, ну, не то чтобы деньги собрать, деньги сейчас, ну, ну откровенно скажу, никто не дает, потому что все же понимают, что, что еще, еще, еще до строительства и даже, даже до проектирования очень далеко, потому что идет война. Как только э, война закончится, нам важно, чтобы у нас уже были какие-то контакты налаженные, какие-то договоренности, чтобы мы могли уже, как говорится, к какому-то конструктиву.
Амбасадором платформи «Онова» став капітан збірної України з футболу та гравець клубу «Аль-Айн» чернігівець Андрій Ярмоленко. Він також підтримав ідею реконструкції так званого стадіону імені Гагаріна та запропонував свою допомогу. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.